Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Мережа почала обговорювати ротацію у військовому керівництві Російської Федерації. Так, там припускають, що після Шойгу новим очільником Міноборони Росії ймовірно може стати колишній охоронець Путіна Алексій Дюмін. Наразі він є губернатором Тульської області країни-агресорки. Про це повідомляють російські ЗМІ. Влада наразі обговорює питання зміщення Сергія Шойгу з посади міністра оборони Росії. Наразі одним з небагатьох кандидатів на цю посаду буцімто є Алексій Дюмін, який має звання генерала-полковника. Росіяни заявляють, що саме він з 1999 по 2007 роки нібито охороняв Владіміра Путіна. Крім того, окупанти сказали, що саме Дюмін буцімто вів перемовини з Пригожиним та навіть їздив до нього, щоб розв'язати всі питання. Наскільки це відповідає дійсності, наразі невідомо. Алексій Дюмін народився 28 серпня 1972 року в місті Курську у Росії. Має військову освіту, адже у 1994 році закінчив Воронезьке вище військове інженерне училище радіоелектроніки. Згодом його розподілили у військову частину в Московському військовому окрузі, що займалася протидією технічним засобам розвідки противника. Вже через рік він почав службу у Федеральній службі охорони Росії, працював із Борисом Єльциним та Владіміром Путіним. У 2008 році став начальником охорони ПУ, а також його особистим ад'ютантом, тобто особистим охоронцем. Як не дивно, Дюмін також був пов'язаний із Україною, адже ставши у 2014 році заступником очільника російської ГРУ, він був одним із тих, хто планував анексію українського Криму. Крім того, Дюмін також ймовірно розробив і провів операцію з екстреної евакуації до Росії президента втікача Віктора Януковича в ніч на 23 лютого 2014 року. Сам екс-охоронець Путіна назвав ці припущення міфами та відмовився від коментарів. Варто зазначити, що Дюмін все ж був пов'язаний з